Привіт, друзі! З вами Дивисько, і сьогодні ми поринемо у світ Дикого Заходу. Але не з ковбоями та шерифами, а з ящіркою. Так, ви правильно зрозуміли, мова йде про культовий анімаційний фільм «Ранго». Цей мультфільм, створений режисером Гором Вербінський, здобув Оскар за найкращий анімаційний повнометражний фільм у 2012 році. Наш герой – домашня ящірка-хамелеон, який випадково опиняється в пустелі Мохаве. Він мріє про епічні пригоди і стає шерифом містечка Грязюка, де панує безводдя та загадкові зникнення води. Сюжет Ранго є пародією класичним вестернам, таким як «Хороший, поганий, злий» та «Одного разу на Дикому Заході». Ранго харизматичний, хоч і трохи боягузливий герой, який намагається знайти своє місце в світі. Його супроводжують не менш яскраві персонажі, такі як відважна Бобіта, мудрий черепаха Мер та моторошний гримучий змій Джейк. Джонні Депп подарував свій голос Ранго, а також брав участь у створенні персонажа, імпровізуючи під час запису. В українському дубляжі голос Ранго отримав Олег Михайлюта, український співак, є вокалістом гурту ТНМК. Ранго вирізняється неймовірно реалістичною та деталізованою анімацією. Кожен персонаж, кожна піщинка пустелі промальовані з дивовижною точністю. Для створення реалістичних рухів та міміки персонажів використовували технологію захоплення руху, що дозволило акторам зіграти свої ролі. Ранго – це не просто розважальна історія, це філософська притча про пошук себе, істини та боротьбу за справедливість. Він вчить нас, що справжній герой живе всередині кожного з нас. Фільм порушує екологічні теми, зокрема проблему нестачі води та важливості збереження природних ресурсів. А чи знаєте ви, наскільки важливу роль в сприйнятті цього шедевру відіграє його українська озвучка? Український дубляж – це не просто переклад, це адаптація. Як же майстерно там перекладені жарти, прислів'я, культурні відсилання і ця ковбойська атмосфера. Ранго – це шедевр анімації, який варто переглянути кожному. Він поєднує в собі гумор, пригоди та глибокий зміст. А які ваші улюблені моменти з Ранго? Пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.